цілої кількості масованих атак ворога по енергетичній інфраструктурі ситуація в ній залишається досить складною. Через пошкодження російськими <clears throat> військами ударів, ударами, російськими ударами об'єктів генерації, розподілу та передачі електричної енергії ми стикаємося з дефіцитом електричної енергії в Україні. Так, та електрична енергія, яка виробляється в Україні, може не до кінця передаватися по території нашої країни внаслідок ураження ворогом системи передачі та, відповідно, бути менша, ніж необхідний обсяг електричної енергії, яка споживається нашими споживачами. Система балансується за рахунок залучення імпорту електроенергії, гідроелектростанцій, <clears throat> нашої власної генерації та застосуванням графіку обмежень у більшості регіонів України.
А в більшості регіонах України, але якщо якось окреслити градацію певну, де ситуація складніша, де, можливо, трохи краще. Ми от на початку говорили про те, що енергетики роблять це, наприклад, для того, щоб, ну, вчасно робили для того, щоб заживити домогосподарство Одещини, і там ситуація, вона стабілізується повсякчас. Як би ви в цілому оцінили стан, ну, скажімо, там західних, центральних, можливо, південних регіонів, де краще, де гірше?
Ну, я би озвучив тезу про те, що на поточний момент всі ті відключення, які ми маємо, пов'язані, по суті, виключно із атаками Російської Федерації. Відповідно, там, де такі атаки росіянам робити простіше, і там, де вони їх роблять більш частіше, у прифронтових регіонах та прикордонних, ситуація, звісно, гірша. Те ж саме стосується і Одеської області. Проте варто розуміти, що, зокрема, на Одещині, яка сильно постраждала на цих вихідних від прицільних атак по енергетичній інфраструктурі, зараз відбуваються масштабні роботи по відновленню електропостачання, і без електричної енергії залишається близько всього близько тридцяти двох тисяч абонентів. Проте ремонтні бригади не припиняють свою роботу, як ви зазначали вже, тільки но таке відновлення здійснюється постійно, тому ми бачимо, що постійно кількість тих споживачів, які залишаються без світла, зменшується, і, відповідно, у більшості з них є світло. Варто розуміти, що через постійні атаки Російської Федерації зараз в середньому по всій Україні щодо, щодня близько чотирьохсот споживачів залишається без електричної енергії. І повторюсь, в основному це стосується прифронтових та прикордонних регіонів. Ця цифра замінюється щодня і залежить від інтенсивності ударів Російської Федерації.
Минулого разу, коли ми з вами спілкувалися стосовно ініціативи урядового перегляду критичних об'єктів, де можна вивільнити, скажімо так, ну, електроенергію для потреб споживачів, безпосередньо це про критичність йдеться. От, зокрема, є заява від Юлії Свириденко, значить, прем'єр-міністерки, з результатами перегляду фактичних списків об'єктів критичної інфраструктури знайшли можливість вивільнити вісімсот мегаватт. Наскільки це важливо, чи остаточні це, власне, результати таких, ну, перевірок або аудитів, можливо, будуть певні кроки в цьому напрямку ще?
Безумовно, ну, такі кроки будуть проводитися, вони тривають зараз. Уряд докладає значних зусиль для того, аби збільшити обсяг електричної енергії, доступної для населення. І один із таких важливих, важливих і важких кроків є аудит, переоцінка тих об'єктів критичної інфраструктури, які мають бути заживлені електричною енергією в першу чергу. Наразі ми говоримо про те, що такими об'єктами мають бути виключно ті, без яких стале функціонування регіону є неможливим. Для того, щоб вивільнити такі додаткові потужності, згідно з розпорядженням уряду, при Міністерстві енергетики працює відповідна робоча група. До її складу входять представники Міноборони, Мінрозвитку, Мінрегіонів, в Мінекономіки, Держенергонагляду, НЕК «Укренерго» і Держспецзв'язку. Ця група вже провела ряд рішень і напрацювань, які дійсно дозволили вивільнити вісімсот мегаватт потужності. Наразі йде мова про те, що перелік тих об'єктів, які можуть претендувати як об'єкти критичної інфраструктури, без яких неможливо функціонування регіону, так от перелік цих об'єктів, які можуть претендувати на першочергове постачання, він буде стартувати виключно з тих об'єктів, потужність яких складає більше ста кіловат. І, відповідно, тільки тих об'єктів, які можна контролювати з точки зору приєднання, у яких немає додаткових субспоживачів та інших споживачів, які приєднані до них. Визначений перелік буде, в свою чергу, переглядатись також обласними військово-цивільними адміністраціями, обласними військовими адміністраціями, і вони мають враховувати ці рекомендації, які напрацьовані робочою групою при Міністерстві енергетики. Такий аудит дозволить збільшити кількість електричної енергії, що може бути розподілена для побутових споживачів, і як наслідок зменшити кількість годин, в які будуть застосовуватись графіки погодинних відключень.
Що ж, дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Власне, прокоментували ситуацію з станом, власне, заживлення тих чи інших об'єктів, зокрема приватного сектору, і станом енергетики в цілому. Олександр Гава, генеральний директор акціонерного товариства «Оператор ринку», був гостем у цій порі. Ну, от,